Вони не завжди пам'ятають про те, що росіяни часто брешуть. Повітряні сили <laughs> спізнилися з заведенням свого телеграм-каналу. Чеські журналісти не можуть стояти осторонь. Вони залучаються от в те, що відбувається з їхніми героями. Наприклад, там хтось може фандрейзити на Зе Се У.
Фейки про українців часто викликають у нас сміх, наприклад, про те, що ми викупили море, або створили біолабораторії, чи інфікували комарів, які кусають лише е, певних людей або певний народ. Українці часто сміялися над такими новинами, але тепер, думаю, ставляться до них набагато серйозніше, тому що такі новини і фейки зараз впливають на народи країн, від яких залежить допомога Україні у боротьбі за наше виживання. Тож, що іноземні медіа говорять про українців і як можуть українські медійники, а також просто люди, боротися із фейками у інформаційній війні? Сьогодні поговоримо про це із головною редакторкою «Медіамейкеру» Дар'єю Трапезніковою. Доброго дня.
Добрий день.
Чи чули ви останнім часом якісь фейки про українців в Україні або за кордоном? Бо, наприклад, зараз тут у Чехії поширені фейки про українців – це те, що ми голосували на місцевих виборів у Чехії, також ми поширюємо небезпечні хвороби і забираємо всю допомогу у чехів.
Не скажу, що я чула прям якісь свіжі фейки, хоча я припускаю, що вони можуть бути, але я знаю, що ось цей останній про те, що ми забираємо там всю допомогу, витрачаємо всі податки, або що українці в країнах Європи, наприклад, особливо це про Німеччину я багато чула, що українці ліниві, сидять на соціальних цих виплатах і не хочуть працювати. Це, напевно, такий один із найпопулярніших наративів, фейків, щоби прищепити зневагу якусь до українців. А якось в мою інфобульбашку, можливо, через специфіку професії, фейки не дуже потрапляють, а якщо і потрапляють, то зі спростуваннями.
Розкажіть саме про вашу професію, ви працюєте як головна редакторка «Медіамейкеру». Для тих, хто не знає, що це за медіа, в чому його унікальність і чим ви займаєтесь?
Ми виникли вже під час повномасштабного вторгнення. В Україні є така громадська організація Media Development Foundation. Вони працюють уже понад десять років. Це центр розвитку незалежних медіа. Тобто вони проводять як навчальні програми для різних категорій українських медійників, так і пропонують якісь грантові там чи інші можливості. І ось два роки тому вони подумали, а чому б не створити медіа і не бути корисними ширшому колу людей, тому що ну, програми в силу свого фінансування, якихось інших умов, вони вміщають обмежену кількість медійників, а медіа не, не обмежена кількість людей може читати. Тому, власне, виникла ідея отримати цей свій медіаресурс, і так я прийшла в цю організацію створювати медіа. Тобто медіамейкер – це медіа для тих, хто хто працює в медіа, <laughs> логічно. Воно намагається показати ем, орієнтири для е, якісної журналістики та ефективної розбудови медіаредакції. Тобто основна наша аудиторія – це українські там журналісти, редактори, інші співробітники редакції. Але також ми пишемо інколи про ширше коло тем, технології, соцмережі, штучний інтелект, які можуть бути цікавіші ширшій аудиторії, там комунікаційники, маркетологи і так далі. Такі люди у нас теж є.
Ви приїхали сьогодні у Прагу із певною місією, правда? Розкажіть трошечки більше про це.
Мене відібрали на fellowship, на програму для українських представників громадянського суспільства, також журналістів від СІЛІ. Така організація в Празі. І тут я буду протягом двох місяців зустрічатися з чеськими журналістами, з українськими журналістами, які переїхали до Чехії і тут працюють в чеських медіа, тому що у нас на Медіамейкері навіть є серія матеріалів про українських журналістів, які там знайшли своє місце в іноземних медіа. Тому з цієї точки зору теж мені тут буде цікаво. І також зустрічатимуся з різними організаціями в Чехії, які базуються, які працюють із медіа. Можливо, зможемо домовитися про якусь співпрацю на благо українських медіа.
Чи є у вас якісь ідеї, як залучати е, іноземні медіа і взагалі громадянське суспільство у європейських країнах і країнах світу до новин е, і до правильного сприйняття України? Ми питаємо також і для нашої редакції, бо зазвичай, коли ми пишемо якісь новини навіть українською мовою і даємо їх на соціальні мережі, то вони часто потрапляють у бульбашку саме тих чехів, які проти України або проти українських біженців. І вони часто приходять із негативними коментарями. Тому, можливо, у вас є якісь ідеї, як от саме сформувати у іноземців і для іноземних медіа е, картинку українців без фейків?
З того, про що ми пишемо протягом двох років, і того, що я чула від інших іноземних журналістів, вони кажуть, що найкраще шукати ті історії або ті кути подачі, які близькі там, ну, людям в кожній конкретній країні, які вони можуть зрозуміти, ну, буквально з побутової точки зору або з точки зору своїх повсякденних проблем, показати, що ось українці з цим також стикаються, або якісь буденні ситуації, ну, наприклад, як ми там в Україні а, працюємо попри відключення світла. Дуже такий банальний приклад, а, але багато хто з іншого боку може зрозуміти, що от у мене там на роботі є жорсткі умови, жорсткі дедлайни, а як би я справлявся з роботою, якби у мене не було світла вісімнадцять годин на добу і інтернету, відповідно. Тому е, шукати ось такі кути, для цього, звісно, треба добре розуміти і те, що відбувається в Україні, І те, чим живуть люди в кожній конкретній країні, от у вас в Чехії, відповідно, щоб знайти а, якісь ці точки дотику. Це одна з тих порад, які найбільше мені запам'яталися, які я чула від іноземних журналістів.
І ще трошки про іноземні медіа. Чи помітили ви, що із повномасштабним вторгненням якісь стандарти медіа іноземних і українських змінилися? Тому що, знаєте, цей золотий стандарт, коли треба висвітлювати дві сторони конфлікту. І часто українці були обурені тим, як цей стандарт використовують іноземні медіа, коли говорять про Україну. Наприклад, один із таких яскравих прикладів – це коли була захоплена Запорізька АЕС. І тоді ем, іноземні медіа, вони дали слово не лише представникам України і української влади, але також представникам Росії, які сказали, що взагалі-то ми захопили Запорізьку атомну станцію, аби захистити Європу. І тоді, звичайно, українці були обурені.
Так, справді, мені здається, що ця війна е, дуже сильно випробовує ці стандарти на міцність, на актуальність. Е, і з одного боку, стандарти – це те, за що ми е, там якісні, традиційні, скажімо так, більше медіа тримаємося. Е, з іншого боку, ну, їх треба переглядати і адаптувати до життя. І інколи це відбувається органічно, от як у нас в Україні, там буквально з двадцять четвертого лютого двадцять другого року ми всі почали казати ворог, окупант і так далі. Тобто раніше за якихось там умов, якщо в дуже такому вакуумному середовищі, це було би неприпустимо в медіа, щоб медіа прямо сміливо там заявляли, що там ворог і інші там погані слова на адресу росіян. Але тепер в Україні якось трошки зміщуються межі цих стандартів. Проте, ну, якихось стандартів ми намагаємось дотримуватись, особливо перевірка фактів дуже-дуже-дуже актуальна зараз. Що стосується іноземних медіа, то вони не завжди пам'ятають про те, що росіяни часто брешуть. Тому вони чомусь думають, що ця друга позиція – це теж правда. Але вони не усвідомлюють, що ведеться інформаційна війна, і це навіть більш така жорстока війна і більш технологічно, інформаційно просунута, ніж те, що відбувається на полі бою, попри там найсучаснішу зброю, яку нам надають партнери. Інформаційна війна може мати дуже багато форм, ну, але якщо спростити, то так, це брехня, яка просочується в якісні медіа під виглядом іншої позиції. Тут, звісно, треба було би переосмислити. Ще один цікавий момент. Буквально вчора мала зустріч з одним чеським журналістом, і він так зауважив, що чеські журналісти, ну, за його спостережень, звісно, я <laughs> не фактчекала це твердження, тому не знаю, наскільки це правда, але він сказав, що чеські журналісти не можуть стояти осторонь. Вони залучаються от в те, що відбувається з їхніми героями. Наприклад, там хтось може фандрейзити на Зе Се У, або там допомагати українцям, які прибули до Чехії як біженці від війни.
Е, У нас в Україні теж це досить актуально, хоча е, наші журналісти, особливо ті, хто їздять у відрядження на прифронтові території, вони все ж таки намагаються тримати цю межу, не, не блюрити ці лінії, не просочуватись занадто в життя героя, тому що тоді втрачається, ну, не сказати, що об'єктивність, але ти все одно не можеш більш відсторонено подивитись на ситуацію, і ти накладаєш якийсь емоційний фільтр. Проте це не означає, що ми ігноруємо людей в біді. Я знаю дуже багато прикладів, коли журналісти там допомагали вивозити людей із міст, які от-от окупують, там, коли відбувалася евакуація, але поліція не справлялася. Ну, це один із таких прикладів, там багато всього. Так само багато наших медіа проводять збори на Зе Се У. Тобто вони теж не відсторонені, вони теж якось залучаються. Але це ми. І от мені справді було дуже цікаво почути, що і іноземні журналісти теж так можуть не стояти осторонь чужої біди.
Ми дуже вдячні за це і чеським журналістам, і чеському суспільству за те, що вони намагаються не стояти осторонь. Ви згадали фейки, дезінформацію як такий один із способів проявлення інформаційної війни. Ми помітили, що і українські медіа, і загалом, напевно, і світові медіа, вони реагують на дезінформацію постфактум. Тобто, коли поширився якийсь фейк, фейк, вони намагаються його спростувати.
Мгм.
Як ви думаєте, чому не вдається і чи можливо взагалі реагувати на дезінформацію, попереджаючи її, тобто реагувати перед тим, як вона з'явиться?
Мгм. Мгм. Місяць тому в Києві була одна з медіаконференцій, на якій презентували результати дослідження медіаспоживання. Це щорічне дослідження ю ес ей ай ді Internews, яке в Україні завжди дуже чекають, і воно прям дуже комплексно описує картинку. І там було питання саме про фейки, ну, про те, як українці, як вони самі себе оцінюють в тому, чи вони здатні з ними справлятися, їх розпізнавати. І, зокрема, про те, чи вони читають прям якісь спростування цілеспрямовано. А виявилося, що, ну, українці, я цифр конкретних зараз не згадаю, але українці, ну, вважають, що вони більш-менш можуть відрізнити фейк від реальності. Але е, вони знають дуже мало фактчекінгових проєктів. І ще менше людей їх там читає, попри те, що це е, доволі авторитетні в медійному середовищі люди цим займаються, і їх так, ну, не те, що кілька, а так достатньо багато в Україні. Е, Проте люди їх чомусь не знають, і потім після презентації цього дослідження колеги навіть рефлексували про те, що, е, можливо, формати, з якими ці фактчекери працюють, вони людей не цікавлять. Можливо, на їхню думку, люди просто дивляться на це спростування новини і такі, ну, ми розуміємо, що це фейк, і, і що далі? Росіяни брешуть, що далі? Навіщо нам це читати, витрачати свій час? Тому колеги от трошки в роздумах, що їм робити далі. Якщо, якщо говорити про передспростування, справді є така техніка, вона називається пребанкінг, вона не особливо популярна.
У нас більше постфактум, як ви сказали, спростовують новини, але тут є проблема в тому, що спростування побачить менше людей, ніж фейкову новину. Тому чи є сенс в цьому постспростуванні, тут питання. А пребанкінг, він працює саме на випередження і не з новинами-одноденками, а більше от з якимись комплексними наративами, тобто виявляти якісь наративи, які там поширюють, наприклад, росіяни, намагаються поширити в медіа різних країн, і заявляти, що так, от просувається отакий, отакий наратив, в отаких форматах, будьте обережні. І людина вже коли стикнеться з цим, вона зрозуміє, що ага. Тобто в такому форматі воно може бути актуальне, але щоб виявляти ці наративи, потрібна, ну, не знаю, дуже велика робота і, напевно, коаліція якихось організацій. Я знаю, в принципі, що е, такі, ну, вони не формальні коаліції, але е, журналісти з різних країн співпрацюють між собою, щоб виявляти цю скоординовану активність і повідомляти про поширення якихось наративів. Можливо, за цим майбутнє.
Ви згадали про те, що зараз і російське вторгнення в Україну, і загалом війна Росії проти України, вона висвітлюється фактично онлайн. Як ви бачите роль медіа у цьому висвітленні? І наскільки важливо зберігати ось цей баланс між тим, аби правдиво показати те, що відбувається в Україні, і між тим, аби е, захищати якби психіку і моральну е, частину аудиторії?
Медіаспільнота в Україні зараз якраз от думає над цим питанням, яка роль медіа нині, тому що у нас є а, проблема, чи як це назвати, з Телеграмом е, і з анонімними джерелами. Е, ці е, канали в Телеграмі на початку повномасштабного вторгнення набрали дуже велику аудиторію, мільйони людей, е, що достатньо багато. Е, вони постять там новини. Новини в емоційній подачі, не завжди перевірені, не завжди за всіма канонами журналістики, але вони швидкі, вони оперативні. Плюс повідомлення про обстріли, що, на жаль, дуже користується популярністю. Повітряні сили <laughs> спізнилися з заведенням свого телеграм-каналу, тому спочатку цю аудиторію захопили ось ці анонімні телеграм-канали. І традиційні медіа зараз в роздумах, чи можуть вони, якщо ми говоримо виключно про новини і отаке оперативне інформування, чи можуть вони змагатися зараз з цими от джерелами. Враховуючи те, що ці джерела часто беруть у медіа новини і інколи навіть не вказують, що це за медіа, то, звісно, питання відкрите. Мені здається, що роль медіа не стільки в інформуванні, тому що інформують нас справді соцмережі, Інколи навіть соцмережі швидше і повніше подають, ніж медіа, тому що якщо медіа там себе обмежують, наприклад, не постять після обстрілів фото руйнувань, то в соцмережах люди себе не обмежують. Тому хто захоче, той зможе в соцмережах це побачити. Мені здається, що роль медіа зараз не стільки в інформуванні, скільки більше в аналізі ситуації, в демонстрації контексту, ці логічні зв'язки між якимись там явищами, нагадувати людям якийсь бекграунд, особливо це там в політичній, в економічній сфері актуально, хоча це для всіх абсолютно галузей актуально, але ці дві прям найгостріше, що пам'ять у людей дуже коротка і вони забувають. От медіа і журналістам, як на мене, треба от в глибину копати. Тоді цей контент, можливо, буде цінніший і для аудиторії, щоб вона була готова за нього платити, тому що новини, вони безплатні і вони всюди. І якщо медіа живе тільки новинами, то у читача виникає логічне питання, за що йому платити. Тому, наприклад, у нас український Forbes дуже успішно впроваджує модель paywall. Вони закрили основний масив контенту за paywall, але у них ексклюзивний репортинг, там ексклюзивні новини всі за paywall, дуже класні матеріали. І всі люди, які дотичні там до бізнесу, вони знають, що вони там заплатять гроші Forbes і отримують справді ексклюзивну інформацію, яку вони не прочитають ніде. Ще там аналіз, якість там і так далі. Можливо, це шлях, але, звісно, аудиторію треба теж до цього готувати.
Те, що ми помітили, то європейська аудиторія, вона більш відкрита до того, аби споживати платний контент. Наприклад, тут, якщо хтось хоче подивитися фільм, фільм онлайн, то не піде на піратські сайти, я не кажу за всіх, але більшість, а буде платити за цей контент.
Угу.
І мені здається, що в Україні, принаймні до повномасштабного вторгнення, і, напевно, зараз це було менш поширено, і люди звикли до того, що вони можуть споживати контент і від медіа, і загалом в інтернеті безкоштовно. Чи бачите ви якусь зміну в цій тенденції? Чи стали українці більш готовими платити за контент, який вони споживають? Тобто, чи став контент більш ціннішим, чи навпаки, через появу телеграм-каналів, соціальних мереж е- знизилася ціна журналістики і новин?
Угу. Угу. Дослідження U S A I D Internews, там прям було питання, скільки людей е, готові платити там скількись гривень, там чашками кави вимірювали, там якась дуже невелика кількість готова навіть там чашку кави на місяць віддати. Ми так подивилися на це, на ці цифри, ну окей, що сказати. Деякі медіа, ну от згаданий Forbes з paywall. Ще у нас деякі великі медіа типу ен ве чи Ліги теж пробують paywall, але ну по-різному у них заходить. Um, у нас є медіа The Ukrainians, яке прям зробило акцент на своїй спільноті, але знову ж таки спільнота їхня платить не стільки за контент, хоча вагому частину цінності займають їхні журнали і ексклюзивний доступ до матеріалів, скільки більше оця от причетність до спільноти і причетність до чогось важливого.
Напевно, мені здається, ця тенденція продовжиться, якщо, дай Боже, ми найближчим часом переможемо і війна закінчиться, то дуже добре, що люди вже звикли донатити. Вони зараз дуже багато донатять на армію, там трохи менше, але все одно багато постраждалим від якихось воєнних дій. І коли, будемо сподіватися, що дуже скоро <laughs> необхідність донатити так активно на військо відпаде, то люди, можливо, переспрямуються на творців контенту, не тільки на медіа, бо це ще ютубери активно розвивають свій Patreon, бо подкастери, наприклад, теж досить популярно в Україні, є кілька успішних кейсів. Але медіа треба бути для цього готовим, тобто не буде так, що сьогодні закінчилась війна, а завтра ти йдеш просити до своєї аудиторії, яка не бачить в тобі цінності, гроші. Їм треба вже зараз якось вибудовувати до себе спільноту, бути цінними для своїх людей там на своєму рівні, регіональні медіа там на місцевому рівні, нішеві медіа там для фахівців чи там фанатів, не знаю, культури, кіно, музики і так далі. Щоб коли у людей з'явиться оцей ресурс платити, щоб вони були готові. Зараз навіть ті, хто готові, і всі ми, і медійники навіть всередині погоджуються, що Зе Се У – це пріоритет. І багато медійників, вони навіть говорять, ну, в таких кулуарних розмовах, що ми хочемо розвивати спільноту, ну, щоб це було джерело доходу, але нам незручно просити, тому що є армія, є мільйон нагальних зборів, які не закриваються. Тому поки активного розвитку не буде, але медіа все одно варто до цього готуватися.
А ви згадали також про те, що Медіамейкер займається темами технології і штучного інтелекту. Розкажіть, що ви про це пишете і загалом ваші думки на цю тему, тому що штучний інтелект зараз дуже поширений і багато медіа його використовують у своїй роботі на офіційних рівнях, але він також іноді створює проблеми, коли люди, наприклад, ведуться на якісь згенеровані картинки, ну і він використовується як такий клікбейтний гачок для людей в соціальних мережах.
Угу. Технології – це, звісно, дуже широка тема, але такі два центральних напрями, основні стовпи в ній – це соцмережі, або, якщо дуже широко, то платформи, тому що Google, наприклад, теж сюди підпадає. Соцмережі і те, як вони впливають на роботу медійників, тобто на дистрибуцію контенту. Як ми знаємо, алгоритми зараз дуже примхливі, вони сильно обмежують там, наприклад, Facebook не дає постити лінки, точніше він дає, але він обмежує охоплення цих постів, а в деяких країнах, які намагалися змусити його платити за поширення новин, навіть взагалі заблокував поширення новин. От про такі речі ми пишемо. І, ну, взагалі, як медіа працюють з соцмережами, як ефективно поширювати інформацію. Був, наприклад, матеріал, як налаштувати свою стрічку новин.
щоб там було менше сміття, особливо як от у Фейсбуку оці всі ШІ згенеровані картинки або пости з російськомовних груп. Ми намагалися знайти спосіб розв'язати <laughs> це питання. От, тобто багато пишемо про соцмережі, платформи і оновлення в них. Це перше. Друге, це, звісно, штучний інтелект. Тут так само. Медіа по всьому світу, не тільки в Україні, вони радше бояться штучного інтелекту, ніж там активно з ним експериментують. Плюс це доволі дорого, тож класно з ним експериментувати можуть собі дозволити великі видання або там медіагрупи New York Times, Washington Post, Financial Times, Axel Springer із європейського медіаконгломерату, ну і так далі. От. Тобто ми дивимося, як медіа експериментують, як на такому великому рівні там з архівами, наприклад, працюють, створюють якісь цікаві боти, які шукають в архіві, видають користувачеві на запит інформацію, щось типу пошуковика. До простіших, скажімо так, кейсів використання, більш доступних, наприклад, там те, що журналістам дуже подобається, розшифровувати інтерв'ю. Раніше ти мав руками це все набирати, годинами сидіти, слухати. Тепер ти закинув аудіозапис в сервіс і е, просто бомба. Ну так, він не відредагований, над ним ще треба посидіти, але принаймні його не треба розшифровувати. Скоро можна буде прям цілий класний репорт публікувати, якщо не тренувати мовні моделі на це. Сподіваємось. От, е, ну це тільки один приклад, найбільш очевидний, там є ще низка там простих застосувань. Генерування картинок, автоматизація постингу в соцмережі, рекомендаційні алгоритми, це трошки дорожче для маленьких редакцій, але дехто там уже намагається. Тобто ми описуємо ці випадки використання. Вони користуються дуже великою популярністю, всі мріють <laughs> про це. Поки що не можуть собі дозволити, але мріють. Також ми пишемо про політики, які редакції впроваджують. Дуже багато західних, трошки менше українських, прописали окремі політики використання штучного інтелекту, де вони вказують про те, що мусить бути обов'язково людський нагляд. Не можна випускати отак контент автоматизовано на сайт без перевірки, що людина відповідальна за все. Ну, це такий короткий підсумок, там прям низка правил, і Мінцифри наші, наші ухвалили рекомендації для медіа, і на міжнародному рівні Паризька хартія так само, тобто хороші зразки вже є, можна прописувати. Політики і, власне, якісь юридична якась площина, про це ми теж пишемо. Авторське право на твори штучного інтелекту, був у нас розлогий такий матеріал з досвіду різних країн. А потім є вже прецеденти судів з OpenAI, наприклад, New York Times судиться за те, що ті використали контент редакції без дозволу. Вони закладають прецедент для всього світу, що Штучному інтелекту потрібні якісні дані. А які якісні дані? Ну, книги якісь хороші або від медіа. Вони нібито парсять інтернет, щоб зібрати оці от матеріали від медіа, але не платять за це поки що. З деякими великими видавцями, з якими вигідно працювати, OpenAI вже уклали контракти. Дехто, як от New York Times, вибрали шлях судитися. Про це от все ми теж пишемо. Ну, українці поки не мріють про контракти з OpenAI, але все одно треба розуміти, що відбувається в світі, тобто звідки там беруть дані, і що буде, якщо медіа заблокують, тому що є технічна можливість для медіа заблокувати ці сканери штучного інтелекту, і багато медіа це вже роблять. Але це ставить питання, що якщо всі медіа заблокують свої сайти, то звідки штучний інтелект буде брати контент? Не дуже якісних, з якихось помийок. От. І який ще важливий момент є, це ем, використання штучного інтелекту в поганих цілях, скажімо так. Тобто генерування фейків, генерування дезінформації. Писали багато про сайти і медіасайти, і ті, які мімікрують під медіа, які використовують штучний інтелект, ну, щоб генерувати в якихось промислових масштабах контент і заробляти на банерній рекламі або там на якихось інших методах на таких сайтах. Забирати трафік з Гугла собі, ну і відповідно на рекламі більше. Тобто, справді, штучний інтелект, він з одного боку ніби далекий, і це до нас там дійде ще не скоро, особливо з огляду на війну і брак ресурсів. А з іншого боку, воно вже ось, і потроху воно все одно проникає в наше життя. Тому от намагаємось ці всі кейси охопити і про це розказати.
Ви згадали про політики різних медіа, як вони їх прописують, і з цим пов'язане моє наступне питання. Як ви ставитеся до політики конфіденційності, особливо політики конфіденційності західних медіа? Тому що, наприклад, в американських медіа сама часто читаю, що вони публікують якісь новини про Україну, посилаючись на конфіденційні джерела, наприклад, джерело в парламенті, яке неможливо розголошувати, або результат секретних дебатів, джерело яких вирішило лишитися анонімним. І це, як на мене, дуже хороший е, момент просунути якусь дезінформацію під таким.
Однозначно.
Е, як ви ставитеся до такого і як із цим можливо боротися, чи як зрозуміти, що така інформація є правдивою?
Ну, в нашій е, українській медіасфері, мені здається, дуже підозріло зараз ставляться до анонімних джерел. Якщо це, наприклад, е, якесь анонімне джерело з Офіса президента, то е, часто є такі розмови, що ага, злили там щось в медіа. Не факт, що воно там, можливо, правильне, але захотіли сформувати якусь думку і злили в медіа.
Е, буквально зараз несеться в нашому Фейсбуці е, те, що «Медуза» написала статтю про становище українських медіа. Ну, «Медуза», якщо хтось не знає, це російське медіа, яке працює в еміграції. Вони написали статтю про українські медіа, яка в більшості побудована на анонімних джерелах. Тобто з неанонімних там, здається, тільки одна чи двоє там журналістів. І відкриті джерела, там пости журналістів, там матеріал інших медіа і так далі. Наші медійники дуже агресивно так до цього поставились. Ну, звісно, є на це свої причини, але е, зараз про це не буду говорити. Е, Саме через те, що ну, навіщо так говорити анонімно, і було багато думок, а чи не вигадали вони ці всі анонімні коментарі. Ну, і це тільки найсвіжіший приклад про «Медузу». Такі ж коментарі зустрічаються і до інших там анонімних джерел. З іншого боку, є такі дуже чутливі теми, де анонімні джерела необхідні. Це там ситуація на фронті, коли не всі військові готові говорити, але, ну, публічно маю на увазі, але готові говорити, щоб ситуація змінилася. Також ем, окупація. Люди, які живуть в окупації зараз або виїхали звідти, або там у них є якісь інші безпекові обставини. Тут ми з розумінням ставимось до цього. Ну, але це українські медіа. В західних медіа анонімні джерела е, часто воно справді звучить як якийсь вкид. Особливо, якщо це говориться про якісь плани. От чому проблема нинішнього інформаційного середовища? В тому, що воно дуже фрагментоване. Тобто десь ти там побачив новину, що планують щось, але ти не побачиш новину, що сталося з цим планом. І медіа часто в цьому потоці новин вони або не зацікавлені, або не мають змоги відстежувати оці всі заяви, навіть не анонімних джерел, анонімних тим паче. Тому е, ось такі от е, якісь анонімні тіпс, е, зливи е, від джерел про якісь плани, е, вони можуть реально дестабілізувати ситуацію. І якщо ми говоримо про іноземні медіа, то, як на мене, в них менше користі, ніж того хотілося б колегам.
Дякую, що завітали. Сподіваємося, що для вас цей досвід у Чехії стане дуже корисним і що ваші поради чеським медійникам також стануть корисними.
Дякую.